Друзі, всім аньон! Сьогодні в нашій постійній рубриці оглядів з'являється щось незвичне, а саме те, без чого не обходиться жодна корейська домогосподарка, а саме тукпегі. Це аутентичний корейський посуд, який ви можете замовити тільки у Samguk. Даний посуд робиться із природних мінералів. Коли йому придається форма, посуд ставиться на сонце, щоб підсушитися, потім покривається глазур'ю з додаванням попелу. А потім він випікається в печі при температурі від 1200 градусів Цельсію. Саме це придає тукпегі такої міцної структури. Її особливість в тому, що посуд має маленькі мікропори, через які він наче дихає. І це дуже важливо при приготуванні таких ферментованих страв, наприклад, як кімчі. Її суперсила криється в тому, що вона зберігає високу температуру на протязі певного часу. І навіть коли ви її знімаєте вже з вогню і ставите на стіл, відкриваєте кришку, то ваша страва буде начебто ще закипати певний час. А також в цьому посуді краще зберігаються поживні речовини, а деякі люди відмічають, що дуже багато страв з тукпегі смакують в рази краще. Давайте розберемо, для яких поверхонь підходить цей посуд. Газова плита, електрична панель або піч, мікрохвильовка або відкрите полум'я. До речі, ми брали колись її на пікнік і ставили прямо в багаття і варили там рамьон, і вона витримала цей тест на ура. Єдине, вона не підходить для індукційних плит по зрозумілим причинам, тому що вона з цілісної глини. У нас зараз в наявності є декілька розмірів, тому ви можете обрати для себе саме той, який підійде під ваші задачі. В тукпегі можна приготувати тендян чиге, токпокі та навіть ваш улюблений рамьон, а ще дуже багато інших корейських страв та навіть українських, таких як борщ. Після того, як посуд постояв і температура знизилась, можна промити його теплою водою без миючого засобу або з невеликою кількістю лагідного миючого засобу. Використовуйте тільки м'яку губку. Також тукпегі можна мити в посудомийній машинці, але варто пам'ятати, що через пори, які є в посуді, буде накопичуватись ваш миючий засіб. Для того, щоб зберегти токпегі для довшого використання, треба просто в ньому проварювати воду з-під рису. А ось і наш чиге, він бурлить, парує і пахне на всю кухню. Друзі, якщо ви хочете отримати 100% аутентичний смак ваших корейських страв, то цей посуд стане просто must-have на вашій кухні. Також на нашому сайті ви знайдете дуже багато продуктів, які підійдуть для ваших смачних вечер. Смачного і до зустрічі!